The mineral deal is not enough um, on its own, um, but can I just remind him, Russia is the aggressor.
Угоди про корисні копалини недостатньо самої по собі. Хіба ж я маю нагадувати, що Росія є агресором? Зеленський є лідером, чия країна зазнала вторгнення.
Zelensky is a world leader whose country has been invaded,
І ми всі повинні підтримувати його без підлабузництва перед Путіним.
and we should all be supporting him and not fawning over Putin.
США та Велика Британія мають найтісніші зв'язки. Наша оборона, наша безпека, наша розвідка повністю переплетені.
The U S uh, and the U K have the closest of relationships. Our defence, our security, our intelligence are completely intertwined.
Жодні інші країни не мають таких тісних відносин, як наші дві країни.
No two countries are as close as our two countries.
І було б великою помилкою в такий час стверджувати, що будь-яке послаблення цього зв'язку – це шлях вперед для безпеки та оборони в Європі.
And it'd be a huge mistake at a time like this to suggest that any weakening of that link is the way forward for security and defence in Europe.
Пане спікере, я продовжую спрямовувати усі зусилля, щоб продовжувати зміцнювати наші відносини з Америкою, зокрема після зустрічі з президентом Трампом у Білому домі у четвер.
Mister Speaker, my efforts continued on Thursday when I met President Trump in the White House to strengthen our relationship with America. Now, what happened in his subsequent meeting with President Zelensky is something nothing, nobody in this House wants to see.
А тепер про те, що сталося під час його зустрічі з президентом Зеленським. Це те, що ніхто із присутніх не волів би бачити. Але я хочу бути щирим. Ми повинні зміцнити наші відносини з Америкою заради нашої безпеки, наших технологій, нашої торгівлі та інвестицій.
But I do want to be crystal clear. We must strengthen our relationship with America for our security, for our technology, for our trade and investment.
Вони є і завжди будуть незамінними, і ми ніколи не будемо вибирати між тим чи іншим боком Атлантики.
They are and always will be indispensable.
Насправді, останній тиждень показав, що ця ідея абсолютно несерйозна, бо хто б не був на чиєму боці, США є життєво важливими для забезпечення миру, який ми всі хочемо бачити в Україні.
And we will never choose between either side of the Atlantic. In fact, Mister Speaker, if anything, the past week has shown that that idea is totally unserious.
Росія є загрозою в наших водах і в небі.
Because while some people may enjoy the simplicity of taking a side, this week has shown with total clarity that the U S is vital in securing the peace we all want to see in Ukraine.
Вони здійснили кібератаки на нашу Національну службу охорони здоров'я, здійснювали спроби вбивства на наших вулицях. У Палаті громад Сполученого Королівства ми підтримуємо Україну, тому що це правильно.
Russia is a menace in our waters and skies.
Але ми також підтримуємо їх, тому що це в наших інтересах.
They've launched cyber attacks on our N H S, assassination attempts in our streets.
Позаяк, якщо ми не досягнемо міцного миру, то нестабільність та непевність, які вже впливають на рівень життя громадян у Британії, лише погіршуватимуть ситуацію.
In this House, we stand by Ukraine because it's the right thing to do. But we also stand by them because it's in our interest to do so.
А апетит Путіна до конфліктів і хаосу буде тільки зростати.
Because if we do not achieve a lasting peace, then the instability and insecurity that has hit the living standards of working people in Britain.
Таким чином, міцний мир, справедливий мир, мир тепер має бути нашою метою. Це життєво важливо. Це в наших інтересах. Це повідомлення тим, хто хоче кинути виклик нашим цінностям.
It sends a message to uh, those um, who want to challenge our values when they see this House united on either Ukraine or on defence spending.
Коли вони бачать, що ця палата об'єднана щодо питань України або щодо витрат на оборону,
And we have to face uh, this era uh, with confidence and with unity across this House uh, wherever we can.
ми повинні зустріти цю епоху з упевненістю та з єдністю в парламенті і всюди, де це можливо.
I've invited him. Um, it's been good to have him agreeing with me. We should do this more often.